А ми продовжуємо наш ефір. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. І далі будемо говорити про ймовірні зміни в українському уряді. Кілька джерел Суспільного повідомили про те, що в команді президента активно розглядають можливість зміни уряду та прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Головна претендентка на крісло прем'єра – перша віце-прем'єрка та міністерка економіки Юлія Свириденко.
І от е, про те, що закон про правовий режим воєнного стану забороняє в умовах воєнного стану змінювати уряд, сказав, наголосив і нагадав Федір Веніславський, народний депутат. І він зазначив, що Україні варто було б змінити відповідний закон, аби безперешкодно провести зміни в уряді. Про це Федір Веніславський, народний депутат і член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, заявив в етері радіо ен ве. Про це будемо говорити далі. До нашого ефіру долучається Taras Zahorodniy, политтехнолог і керівник, керівний партнер Національної антикризової групи. Тарасе, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок.
Так, доброго ранку.
Тож, чи можна і чи законно проводити такі от зміни в уряді під час воєнного стану, на вашу думку?
Чи можливо змінити та цей порядок?
Так.
Взагалі, як зазначив про це Федір Веніславський?
Ну, якщо в парламенті є більшість, то чому не можна? Знаєте, я, як показує практика, коли є політична воля та е, гарні юристи, можна багато чого зробити. Якщо буде прийнято таке рішення, то я думаю, що будуть ухвалені відповідні законодавчі акти, або буде знайдене інше правове обґрунтування цієї події.
На вашу думку, чи в реаліях українських потрібно робити такі зміни для того, щоб дійсно е, міняти уряд в той момент, коли є діє режим, правовий режим воєнного стану?
Скажімо так, не когось, не когось одного, так, а підозрюємо, що це буде низка людей.
Ну, давайте так. Все, що підвищує обороноздатність, повинно бути реалізовано. Я, наприклад, за відставку уряду. Я давно говорю, що цей уряд абсолютно недієздатний організувати військову економіку в нашій державі. Пан Шмигаль так себе поводить, що начебто в країні нічого не відбувається. Як так розумію, його, він вважає, що його головна функція – це бігати, шукати якісь кредити за кордоном, замість того, щоб організовувати виробництво у нас, замість того, щоб заробляти гроші, ну, наприклад, відкрити експорт для наших підприємств В П К, для того, щоб вони валюту в країну заводили, податки сплачували а, і, а, і забезпечували армію та в тому числі доступною, доступною технікою, тому що підприємства стоять недозавантажені. А пан Шмигаль дає, що начебто нічого не відбувається. Тому я Я, я тільки підтримую, наприклад, відставку уряду.
Матеріал із The Economist, мабуть, ви читали, так, і в ньому йшлося про те, що, ймовірно, Єрмак, очільник ОП, так, стоїть за можливими кадровими змінами в уряді і намагається просунути лояльних до себе людей у владу. Зокрема, йдеться про справу проти віцепрем'єра Чернишова. Мовляв, Єрмак дозволив їй просуватися, бо Чернишов став на його шляху і таким чином хоче просунути кандидатуру Юлії Свириденко на місце прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, на, на Юлію Свириденко поміняти. Якщо це так, для чого Єрмаку такі зміни в уряді?
Хто сказав, що існує окремо Єрмак? Зеленський ж сказав, що він і Єрмак – це одна команда. Якщо вони вирішили змінити уряд, вони вправі це робити, тому що вони виграли вибори, є монобільшість. А в чому тут проблема? В чому інтрига?
Вправі робити парламент це, пане Тарасе, вправі робити це парламент. У нас є парламентсько-президентська республіка, це також варто зауважувати.
Ну, ну, знайдуть можливості, там є монобільшість, знайдуть можливості. Я просто, знаєте, я читав ту статтю і зрозумів, що, ну, в принципі, я так скептично давно ж ставлюся до західних медіа. Вони mm-hmm. багато чого про Україну писали, судячи з того, що там взагалі написано, ноги ростуть якраз середини країни нашої. Тому, ну, змінюють таки, що, до чого тут, які можуть бути претензії. Парламентська, президентська і непарламентська президентська. Ми зараз говоримо про ефективність. Якщо є завдання підвищувати ефективність роботи уряду, значить воно повинно бути зроблено. Якщо є якісь перешкоди чи інші механізми, то значить вони повинні бути або модернізовані, або по-іншому працювати. Тому що все, що працює в мирний час, воно давно вже не актуальне під час воєнного стану. І по Шмигалю я сказав, яке рішення. Якщо вони поміняють на Свириденка, я вважаю її більш адекватним прем'єр-міністром. Принаймні вона ознаки життя там показує в уряді. Розуміє, що таке промислова політика, займається, розуміє взаємозв'язки, як працює державний стимул, наприклад, щодо розвитку промисловості і так далі. Тому, ну, добре, поміняють. Виокремлювати, що існує окрема, окремо щось від Зеленського чи від цього, ну, я вважаю, що це смішно говорити. Що це, чи є вони, чи є вони в одній, в одній команді з президентом, з Єрмак та Зеленський є?
Ну тут, напевно, пане Тарасе, було питання в тому, що Андрій Єрмак, як очільник Офісу президента, який має займатися питанням роботою Зеленського, налагодженням роботи президента України, що він займається внутрішніми питаннями і змінами в уряді.
Ну,
А ми розуміємо, що голосувати за уряд і займатися змінами в уряді має парламент, оскільки це парламентсько-президентська республіка, є лише кілька там посад міністрів, які призначає відповідно та президент. Тому, напевно, що в цьому контексті цей матеріал варто розглядати.
ну, давайте так. А що значить, а що значить внутрішні, зовнішні питання? Є президент, головнокомандуючий, так? Є Єрмак, організатор роботи його. Він виконує те, що говорить, в тому числі президент.
А тобто існує якийсь окремий парламент, якісь віртуальні речі, і раптом тут економіст починає нам задавати запитання, що у нас не так робиться. На себе нехай дивляться.
Тобто, ймовірно, ініціатива з парламенту мала би бути, якщо говорити про е, такий логічний порядок, але вашу позицію ми почули.
Та байдуже там законодавчу,
Чи тут взагалі, пане Тарасе, чи тут взагалі можливо...
законодавчу ініціативу мають право, законодавчу ініціативу мають право як президент, як Кабінет міністрів, так і, так і окремі депутати. Я тут не розумію, в чому, чо, ну, чому тут зацікавленість велика, зацікавленість велика економіки. Ще раз я підозрюю, що це внутрішні інтриги у нас, так, які виливаються на західні ЗМІ. А західні ЗМІ краще б запитували, наприклад,
Власне, Тарасе, а та ініціатива, пане Тарасе, довершуючи вашу думку, а е, чи ця ініціатива могла б, власне, йти з-за океану, так, власне, в контексті останніх розмов Трампа і Зеленського, до прикладу?
із океану щодо чого?
Щодо, щодо певних змін в уряді.
А вони-то тут до чого до нас? Що значить вони дають нам якісь вказівки? А у мене от запитання до за океану, так? А підписання паперів з представниками Сполучених Штатів Америки, воно щось варте чи не варте? Чи вони варте паперу, на яких підписані? От була підписана договір з цим, при Байдені була про договір безпековий, де була гарантія про три мільярди виділені Україні. Де воно? Якщо хтось з океану почне щось говорити, що у них тут щось у нас не так, ну нехай на себе дивляться в першу чергу.
Ну, поки про це не йдеться. Треба зауважити, панове, що поки про це не йдеться.
Якщо така структура, якщо така система дозволяє, так, якщо така система дозволяє ефективно працювати і захищати країну, значить вона повинна бути саме такою.
Пане Тарасе, ми дякуємо вам за ваші думки, дякуємо за цю розмову. Taras Zahorodniy, політтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, був в ефірі Суспільного.